Ну, звісно, ви ж підійшли, тут вже якось треба, як там у вас, вісімнадцять пункт три пише.
Можете ознайомитися.
Підійшов, посвідчення, представився, да?
Тримайте. Я сказав, старший лейтенант.
Недін, Недін Андрій Вікторович, командир взводу. Скажіть, будь ласка, командир взводу, до речі, є таке питання.
Скажіть, будь ласка.
А як мене можна притягнути по сто двадцять другій, якщо порушення зафіксовано не в автоматичному режимі?
Почитайте, будь ласка, інструкцію щодо використання приладу трука, який використовується поліцейськими в своїй діяльності безпосередньо для фіксації швидкісного режиму.
А для чого мені інструкція, якщо є... Ви, ви вважаєте, що інструкція вища, ну, інструкція до труками вища закону про поліцію і кодексу про адмінправопорушення?
Дивіться, сам закон України про національну поліцію дає підстави для використання засобів використання фіксації даної швидкості.
Так. Яка стаття? Для використання, для притягнення. А для притягнення водія?
Відкрийте, почитайте для себе.
Так.
Так.
А для притягнення водія?
Сам факт фіксації вже даного правопорушення дає підстави розглядати справу.
Угу.